Мої вітання. В першу чергу мої вітання нашим захисникам, нашим героям. Сьогодні їх день, День ЗСУ. Повертайтеся до нас скоріше, живими, неушкодженими і з перемогою. Я сьогодні виставила у себе на сторінці пісню, написала її торік, і вона досі актуальна і буде актуальна, мені здається, всю історію людства, поки є наші захисники, поки є такі мужні чоловіки і жінки, які нас з вами кожного дня захищають. Дякую. Дякую також людям, які щодня скидають посилочки нашим захисникам. Це їжа, це шкарпетки, це медикаменти, це засоби особистої гігієни, це консервація, це листи, це смаколики. Вони щасливі, довольні. Кожного дня я виставляю відеозвіти або в інсті, або тут у рілсах, або в Фейсбуці у себе. Не пропускайте, дивіться, донатьте. Ми з вами за сьогоднішній день назбирали 150 тисяч гривень. На секундочку, народ. Ну, ми круті, ми найкрутіші. А тепер попрацюємо. Поїхали. Так, поїхали. Чому Зеленський відмінив свій виступ перед Конгресом США в останню мить? Ну, давайте так, якщо можна буде таке розказати, я вам розкажу, мені не жалко. Чому Зеленський відмінив свій виступ перед Конгресом США в останню мить? Чого виступ було скасовано? Чого виступ було скасовано? Значить, виступ було скасовано, я так скажу, дуже правильне і вірне було рішення, що виступ скасовано. Це буде нам з вами на користь. От побачите, хоч зараз всі кричать, що все, США вже злилося, не буде допомоги. Народ, чекаємо, просто чекаємо, що буде далі. Давайте так, так було потрібно. Далі, далі, далі. Так, кажуть, що допомоги від Штатів тепер не буде. Ага, це правда. Дивимось, допомога від Штатів. Допомога від Штатів. Допомога буде, я вам більше скажу, найближчим часом. Давайте так, і 100% 70 нам буде. Буде якесь таке затища у стосунках між Україною і США, і ми це з вами також побачимо. Ніхто не буде їздити ні звідти, ні туди. Також нічого страшного.
Зараз Штати стануть в позу щодо зміни якоїсь дуже важливої людини при владі у нас. Коли це станеться, їх серця розтопляться. Я це вже бачила таке, це не перший раз ми з вами дивимося. В Дніпрі затримане злочинне групування, яке торгувало зброєю на чорному ринку. Чи готувались ці так звані бійці до партизанщини? До якої партизанщини? В смислі, ну, це заробляння грошей у такий спосіб. Причому в Дніпрі це взагалі нормальна ситуація, це взагалі нормальні новини, це в порядку вещей, щоб ви розуміли. Це я вам як корінна дніпрянка кажу, що ну, така собі новина, ну і що? Ну в Дніпрі знайшли. Знайшли, затримали, ну молодці, що тут дивитися? Партизанщина. Так, чи продовжиться військова допомога від Південної Кореї? Чи продовжиться військова допомога нам від Південної Кореї? Допомога буде у грудні. Допомога буде серйозна. Після грудня у Південній Кореї буде у самих ну, такий дуже, ну, не те, що воєнний стан, воєнний період, ну, такий небезпечний період. У них же ж там теж сусіди трошки і бобо. Так що так. Так, і десь були в мене питання, секундочку, щодо Зеленського. Чи дійсно Зеленський віддає накази командирам напряму, обходячи при цьому Залужного? Чи дійсно таке відбувається? Чи дійсно таке відбувається? Так, цьому є місце. Що тут казати, таке дійсно відбувається. Причому у нього така позиція у нашого президента щодо Залужного, що типу Я нічого проти не маю. На мене тиснуть, на мене давлять, і всі мої дії, вони під тиском. Тобто, якщо у Зеленського якісь дії проти Залужного, то під тиском робиться. Причому таким дуже, дуже серйозним тиском. Таке є. Далі. Який вплив правління Зеленського для України на сьогодні? Цікаво, що скажуть карти. Що значить, який вплив правління на сьогодні? Що ми з вами не бачимо, що сьогодні відбувається? Який вплив? Ні, як запитати? Давайте не так запитаємо. Давайте. Зеленський сьогодні для України. Давайте так. Зеленський сьогодні для України. Значить, дивіться так, своє ставлення до політиків всіх без винятку я вам казала. Повторю ще раз, я вважаю, що у нас немає з вами достойних політиків, якщо ми кажемо з вами за політиків. Бо там є корупція, бо там є рука руку миє, бо там є кумовщина, і там, ну, там багато чого, і ми всі з вами про це знаємо. Якщо ми кажемо за кого, я за ЗСУ. Ну, і ви мене дуже підтримуєте, і я дуже цьому рада. Що до Зеленського? Для того, щоб ця людина увійшла в історію зі знаком плюс, треба зараз повністю уступити владу військовим. Тобто це той крок, який просто виведе його в дамки. Це йому, його оточення не дає робити просто всіма засобами, які існують. Якщо дійде моя думка до пана президента, то він мене ще буде благодарити. Так що отак. Дякую.